Вітаю! В даному відео я продемонструю, як додати фото до свого профілю. Отже, для початку нам потрібно авторизуватися в особистому кабінеті в системі «Вулик». Далі нам необхідно перейти до налаштувань профілю. До налаштувань профілю можна перейти двома методами. Перший метод – це натиснувши на іконку на прізвище ім'я по батькові в лівому верхньому кутку, або ж в правому верхньому кутку обрати профіль. Тобто у вас є два варіанти, як ви можете потрапити в ваш профіль користувача. Далі необхідно натиснути кнопку «Редагувати», щоб активувати редагування вашого профілю. В правій частині редагування профілю користувача ви бачите, є такий об'єкт, як фото. Сюди ви можете завантажити фото до вашого профілю. Варто зазначити, що завантаження фото має певні обмеження. Перше обмеження – це розмір. Ви повинні завантажувати фото розміром до одного мегабайту, щоб це не обтяжувало систему і вона працювала швидко. Також варто звернути увагу на розширення зображень. Це може бути JPEG, це може бути P N G. Отже, щоб завантажити ваше фото, необхідно клікнути в синеньку область, обрати фото профілю, і фото підтягнеться відповідно в поле для фотографії. Натискаємо «Підтвердити». Бачимо, що зміни до профілю були успішно збережені та вже фото відображається в лівому верхньому кутку. Тобто, таким чином ви можете додати своє власне фото для власного профілю. На даному етапі демонстрація відео завершена. Дякую за увагу!